Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Сьогодні у Криворізькому державному педагогічному університеті за підтримки Ради оборони міста відкрилася оригінальна виставка виробів мистецтва про війну, на якій представлено 40 мистецьких об'єктів. Та більш детально про це ми сьогодні поговоримо з нашою гостею, учасницею розпису Ксенією Мегеря. Вітаю, пані Ксенія.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, як взагалі виникла ідея такої виставки, такого проєкту.
Нам запропонували викладачі, що можна долучитися до такого арт-проєкту, саме як розписати гільзи. Ми взагалі не знали, який буде розмір гільзи, подивилися, що гільзи вони маленькі. І в нас були інші взагалі ідеї, але коли ми побачили вже саме великі такі гільзи, на яких можна зробити більш масштабний малюнок, масштабний проєкт, то вирішили створити щось більш масштабне. Та ось таке в нас вийшло.
Чудово. А хто приймав участь в організації?
У організації приймали участь саме викладачі, які нам і допомагали. Вони нам допомагали утверджувати як і те, що ми будемо розписувати, тобто ми довго шукали референси, ми довго дивилися фотографії, підбирали ескізи. Ми прям всім колективом, хто розписував, разом обговорювали цю тему, щоб це було дуже цікаво і нетипово. І разом з викладачами ми потім обговорювали, що саме ми будемо малювати. Вони нам допомагали, десь нам підправляли щось, показували, як буде краще, та підтримували нас у такій складній роботі.
Чудово. Скільки тривала підготовка до виставки? От скільки ви витратили часу на виготовлення цих 40 об'єктів?
У нас було дуже мало часу, десь приблизно тиждень, тобто в понеділок ми там приблизно зібрались, і в п'ятницю у нас вже були готові всі роботи. Тобто всі 17 гільз, які ми розписували, вони були готові вже за тиждень.
Чудово. А скільки часу ви витрачали конкретно на один об'єкт, на одну гільзу?
А ми не розписували прям так, щоб сісти і розписати одну гільзу. Ми їх розписували паралельно, тому що фарба текла, воно не просихало дуже швидко, було ще холодно, і фарба, вона просихала десь день-два. І ми таким чином кожного дня там, по 3-4 години приходили і розписували саме гільзи, шар за шаром, прописуючи потихеньку кожен фрагментик, щоб не якось змінити минулий, якщо він був гарний, хороший, нас влаштовував. А ми обережно дописували інші фрагменти.
А скільки було учасників?
Учасників було 8 десь. Так.
Вісім учасників. А на протязі якого часу, повернемося таки до теми нашої програми, так?
Угу.
От на протязі якого часу буде тривати виставка?
Виставка буде тривати з 14 по 27 квітня, а вже 29 квітня біля театру Шевченка буде саме розіграш. Ну, не розіграш, а аукціон.
Аукціон, так.
Так, аукціон, з якого підуть гроші на допомогу другої танкової бригади міста Кривого Рогу.
Угу. І що буде з цими експонатами після завершення виставки? Тобто аукціон, всі бажаючі зможуть придбати, і всі гроші підуть на...
Так. Так.
А що ви от особисто так хотіли донести суспільству, яку думку ви вкладали саме в розпис цих гільз?
У нас була дуже цікава ідея, так як в нас було багато однакових і три найвеликі такі по розміру. А нам одразу викладач сказав, що вони називаються піон. І в нас виникла ідея з дівчиною, якою ми розписували, саме три гільзи ми вдвох розписували, що це ж крута ідея так заміксувати назву піон, намалювати піони. Там, якщо придивитися, є розпис, символи. На одному написана вишивкою сила, знак сили, над іншій воля. І на третьому піоні було саме замальований козак.
Угу.
Так, і ми вкладали ось такі якісь метафоричні значення, щоб це не було просто гарно, якось примітивно, а щоб був саме сенс. Також у нас була добірка і є добірка саме діячів культури України та історії, так, і де ми і намалювали діячів України з їх крилатими виразами.
Чудово. А де берете натхнення? От в такі важкі часи, так, повномасштабна війна. А де ви берете натхнення для творчості?
Чесно кажучи, в перші дні війни натхнення не було, тому що була паніка, якась нерозуміння, ну як таке могло статися? Жили собі дуже гарно, життя було яскравим. І потім, ну, натхнення пропало зовсім. Я розумію, що не тільки в мене. І якось я почала вивчати діджитал-мистецтво.
Угу.
Мені було цікаво, я подивилася відео на Ютубі, подивилася інстаграми, Тікток, багато, просто величезну кількість художників. Я продивилася саме у цей час, і якось це, я дивлюсь, що люди, вони не поринають у цю
У це сьогодення, так, у цю війну, яка зараз триває.
хвилю, так. Я дивлюсь, вони беруть з цього натхнення. Думаю, а чого я не можу? І дивлячись багато таких от фрагментів, моментів, я думаю, так це крута ідея, яку можна вилити в історію не тільки як дня, що це якась подія, а й у твір мистецтва, щоб ще більше запам'ятати, ще більше підкріпити його.
Тому от можна сказати, що війна, от вона сприяє творчості, чи от навпаки вона її там трішки відводить назад?
Я думаю, що сприяє, тому що, наприклад, в мене це був якийсь віток того, що треба щось нове, щось цікаве, нетипове, і треба шукати себе у чомусь. І коли, як не зараз, себе шукати у чомусь новому, реально крутому, цікавому, нестандартному, так? І ця подія саме стала таким пінком, можна сказати, щоб посприяти творчості саме зараз. І навіть я бачу, як багато художників зараз створюють свої ілюстрації, картини. От якась подія виникла, воно їх
Надихає.
надихнуло, так, і вони створили з приводу цього свій витвір.
От і тому хочеться запитати, що таке, так? От що конкретно вас надихало під час розпису цих гільз?
Ми дуже багато думали, і нас надихала, ну от особисто мене, жага до перемоги. Хочеться, щоб все це вже найшвидше закінчилося, через те, що всі втомилися, всім дуже складно, хочеться якось підтримати не тільки там словами, діями, донатами, а й такими моментами, тому що я бачила, як реагують військові на такі якісь, ну це маленькі кроки, якщо так зрівняти, да, з їх сміливістю, з тим, як вони борються за наше життя спокійне. А ми ось такими маленькими кроками даємо їм зрозуміти, що дякуємо, що ви боретесь за наше спокійне життя, за те, що ми можемо спати, коли ми захочемо, за те, що ми можемо творити, коли ми захочемо, та й просто жити завдяки саме воїнам.
І ось саме тим, що ми робимо, ми і допомагаємо їм, і вони вже, я думаю, скоро наблизять нашу перемогу ще ближче.
Так.
Дуже, дуже активно, так, педагогічний університет Криворізький, так, от дуже активно проходять різноманітні благодійні, там, і тут весна була, так, і от сьогодні така чудова виставка.
Так.
Що плануєте в майбутньому?
Саме в університеті чи?
Так, так.
В університеті я, чесно кажучи, не знаю, але я думаю, що це не останнє, що ми будемо створювати, тому що це цікавий проєкт, цьому цікаво Це цікаво створювати якісь нестандартні моменти, да, нестандартні твори. І хотілося б, щоб ще був якийсь творчий проєкт. Навіть зараз одного з предметів ми створюємо не типову там композицію, а щоб це була якась монументальна композиція, щоб можна було це використати
Як інструмент.
як інструмент.
А як щодо вас? Які плани? Творчі плани, благодійні плани?
Ну, в мене благодійні плани почалися майже рік тому. А я вже пригадувала, що почала малювати в діджиталі. Це було дуже легко через те, що взяв планшет собі, сів в коридорі, коли повітряна тривога, і не думаєш, що тобі з фарбами прийдеться тікати. І таким чином я просто так от сиділа вечорами, днями. Це була моя така медитація. І я почала малювати, малювати, малювати. І в якийсь момент я подумала, а може викласти це все в інтернет, подивитися, яка буде реакція. Мені запропонували стати ілюстратором і надати свої
Роботи?
листівки, да, роботи для того, щоб їх купляли, відправляли за кордони, і ці гроші йдуть на благодійність. Також нещодавно в четвертій музичній школі проходив місяць концертів та виставок.
Угу.
То я теж там приймала участь, ми теж продавали мої листівки, мої роботи і зібрали дуже багато коштів на допомогу зі школи.
І останнє питання, таке традиційне нашої програми. Що ви в першу чергу зробите після нашої перемоги?
Чесно, хочеться поїхати кудись. Дуже хочеться поїхати. У мене були величезні плани на це на минулий рік. Хотілося літом поїздити,
Подорожувати.
подорожувати по містам України, хоча б там день одне місто, день одне місто. І в мене були настільки масштабні плани побачити Кінбурнську косу, це була моя мрія, але зараз я розумію, що ти просто не виїдеш. І хочеться кудись поїхати, хочеться цей груз зняти вже, тому що війна нас зробила сильними, але втомленими, ось якимись тяжкими в цій всій ситуації.
І хочеться трішки легкості відчути, так?
Легкості, так, якогось навіть драйву.
І подорожувати. І чудово, що ви сказали, що подорожувати саме Україною.
Так.
Це дуже гарно. Ну що ж, я дуже вам вдячний за те, що ви завітали до нашої студії, за ту благодійність, яку ви робите для наближення нашої перемоги, і за цю приємну милу бесіду.
Угу. Дякую вам.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Ксенія Мегеря, учасниця розпису гільз Криворізького державного педагогічного університету. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.